На засіданні Координаційної ради із питань оздоровлення та літнього відпочинку дітей підбили підсумки виконання розпорядження голови облдержадміністрації про охоплення відпочинком і оздоровленням дітей Прикарпаття. Скільки дітей вже побували у таборах, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Цього року на території Прикарпаття послуги з дитячого оздоровлення та відпочинку надаватимуть п'ятнадцять стаціонарних закладів. Проте більшість з них за сучасними стандартами застарілі і потребують капітального ремонту.
На сьогоднішній день всі бази, які запропоновані для оздоровлення відпочинку, вони все-таки збудовані ще в минулі роки. І однозначно треба будувати нові бази, робити їхню модернізацію.
Для покращення умов перебування дітей на відпочинку в таборах планують проводити перевірки.
Табори повинні проходити атестацію. І чергова частина таборів цього року підходить до терміну атестації. Ми створили комісію з двадцять першого по двадцять восьме серпня буде об'їзд таборів цієї комісії. Ми будемо готувати документи на, для акредитаційної комісії, для того, щоб надати вищу кваліфікацію.
За дорученням голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка під час цьогорічного літнього сезону планують оздоровити сто шість тисяч дітлахів. Для цього виділили двадцять три мільйони гривень, що майже вдвічі більше, ніж минулого року. Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.